31 жовтня велика група українських архієреїв перервала довгий час мовчання і виступила з неформальною для церкви, але сміливою спільною заявою на захист митрополита Донецького Іларіона, якого РПЦ, вочевидь проти його волі, зняла з Донецької кафедри і, за словами росіян, відправила на шанобливий спокій. Ця заява спричинила дискусії та стала локальною сенсацією. Але сьогодні ми хочемо поговорити не про долю цього суспільно вагомого меседжа, який підписало вже більше 30 архієреїв. Ні, ми говоримо про те, про що досі немає сміливих заяв, хоча ситуація кричуща і просто вимагає і слова, і дієвого захисту. Ця ситуація відбувається в іншому, більш мирному кінцю України. Львівщина давно перетворилася на територію зразково-показового терору проти православних християн, де УПЦ і раніше жилося нелегко, а за останні 2 роки церква опинилася на межі зникнення. Новини останніх місяців свідчать, що місцева влада та активісти готують підґрунтя для остаточного знищення УПЦ в області вже найбільшим часом. Готується велика чистка, і сьогодні ми можемо попередити про це всю православну Україну, проінформувати і попередити всіх за її кордонами, хто стоїть за непорушність прав людини і свободу совісті. Відбувається великий злочин, і у ваших силах його зупинити. Нагадаємо, як розвивалася ситуація в області. Навесні 2023-го, коли держава перейшла до масштабного переслідування найбільшої християнської деномінації країни УПЦ, Львівська єпархія стала однією з перших великих жертв. Віряни духовенство УПЦ тероризували і раніше, але квітень 2023-го став апофеозом. Влада Львова зробила те, на що давно ніхто не наважувався в Україні. Буквально знищила храм святого рівноапостольного князя Володимира, багатостраждальну святиню, яку декілька разів намагалися спалити та підірвати місцеві терористи за наказом львівської адміністрації під посмішки поліції зрівняли з землею екскаваторами. Навіть зараз, через 1,5 роки, відчувається той біль. Біль за наших братів і сестер, які 30 років молилися в цій святині, піклувалися про неї, захищали та відбудовували після нападів і підпалів. Біль за справжніх і мужніх православних християн, які стали нам друзями. Біль від тієї страшної, потворної несправедливості. Коли еліти країни щось говорять про єдину країну, національну єдність, а в той же час зневажають ближнього, ненавидять і цькують за його віру, за його мову, за регіон, з якого він прибув. А мирний переважно уніатський Львів в той час став притулком для тисячі тисяч православних громадян України з російськомовних регіонів, для яких Володимирський храм, один з останніх у місті, став справжньою розрадою. На тій весняній хвилі ненависті, коли у Києві штурмували лавру, у Львові рейдери від ПЦУ під прикриттям поліції захопили Свято-Георгіївський кафедральний собор і зачинили Троїцький храм. Львів став випаленою пустелею для вірних УПЦ. Бути вірним УПЦ, бути православним християнином у Львові зараз – це жити під постійним тиском і постійним обмеженням прав. Це означає не мати храму, адже всі були насильницьки захоплені, не мати навіть можливості молитися на приватній території через погрози активістів і доноси сусідів. Адже у місті буквально оголосили полювання на зібрання парафіян УПЦ на приватній території. Тобто вже сьогодні бути вірним УПЦ у Львові означає не мати жодного захисту і права на свободу віросповідання. Це місце, де з вірянами і священниками ведеться стеження силовиків, де на Пасху 2023-го люди навіть не могли помолитися І зустріти Великдень у своєму місті. Але й цього замало ворогам свободи місцеві еліти готують остаточну розправу. Перші дзвіночки цього відбувалися на початку жовтня 24-го. Тоді різноманітні місцеві ресурси та телеграм-канали влаштовували рейд по ще відкритим святиням в області і закликали повідомляти, де місцеві віряни УПЦ і духовенство збираються на молитву, ніби відстежували злочинців. Уявіть ступінь варварства і дикості. В місцевих ресурсах почали масово повідомляти, що віряни УПЦ збираються на богослужіння в Троїцькому храмі Львова. Чиновник Львівської міської ради Євген Бойко рапортує, що зателефонував власниці приміщення, щоб пересвідчитися, чи не проводяться богослужіння в її приватній власності. Та була змушена виправдовуватися і доводити, що розірвала договір оренди з православними християнами. Однією з яскравих спроб знищити живу парафію стало село Присліп Самбірського району. Тут йшлося навіть не про традиційне захоплення храму після фейкового голосування чужаків. Ні, ці навіть не вдавали себе рейдерів, яких цікавлять стіни храму. Вони прийшли нищити, припинити існування громади УПЦ. Місцеві прибічники ПЦУ влаштували збори, щоб на них якісь сторонні люди проголосували за ліквідацію парафії храму святих мучеників Кіпріана і Юстинії, тобто вирішили за парафіян їх долю найбільш нахабним і безумним чином. Уявіть рівень нарваності, прибічники ПЦУ, не ховаючись, хотіли ліквідувати чужу парафію. Шансів зробити щось в рамках закону в них не було, адже святині і земля під нею знаходяться в приватній власності, а парафіянами є велика сім'я. В них не вдалося організувати свої збори вперше, адже на них прийшли представники релігійної громади УПЦ. Активісти перелякалися, але на допомогу їм прийшла місцева влада і підійшла до справи з шокуючою зневагою до права. 5 листопада одразу декілька антицерковних ресурсів, посилаючись на розпорядження очільника Львівської ОВА, заявили про ліквідацію 4 релігійних громад УПЦ, нібито добровільну, нібито таким було рішення самих вірян. Проте ми прекрасно знаємо, що ніхто подібних рішень не приймав. Про що від першої особи заявили, зокрема, й парафіяни храму УПЦ у Прислопі. Львівська влада вирішила вчиняти злочини проти свободи совісті оптом. Одним пакетом в цьому рішенні йшло й переведення до ПЦУ храму Різдва Пресвятої Богородиці УПЦ в селі Віднів. Місцеві рейдери від ПЦУ під дахом влади захопили святиню 3 листопада. Ось як ці події описує парафіянка храму. Я одна з тих, хто був в цьому жахливому дійстві вчора. Було багато поліції, хлопців у воєнній формі і навіть з бітами. Прийшли перед храмом, проголосували нібито про перехід в ПЦУ, хоча вони вже давно ПЦУ. І безсоромно темною масою з болгарками і молотками увірвалися в храм. Представники Куликівського ОТГ були присутні, і вже після захоплення підійшов заступник голови Микола Кожушко і почав виправдовуватися, мовляв, що вони хотіли по-доброму, тому б вийшло саме так. І от у Львівській ОВА урочисто і з гордістю оголосили, що в області залишилося лише 3 парафії УПЦ.
Майже дожали, героям слава. Черговим кроком у кампанії терору проти УПЦ на Львівщині став сюжет «Суспільне Львів», каналу, який фінансується державою. Працівники Суспільного, яких помилково називають журналістами, побігли за адресами парафій, щоб викрити християн і здати їх на поталу ненависникам. Завзяттям есесовців, які вишукують євреїв, чи чекістів, які шукають ворогів народу, стукачі Суспільного опублікували дані про ці храми та їх місцезнаходження, додавши коментарі якихось душевнохворих, які на камеру стверджували, що в церквах правили за Росію та Путіна. Працівники Суспільного поспіхом заявили, що ніхто в цих храмах зараз не служить. Схоже, що так готується підґрунтя для майбутньої свавільної ліквідації релігійних громад УПЦ, як нефункціонуючих. Отже, людей залякали, відібрали можливість молитися у святинях, а тепер готуються остаточно знищити і рапортувати про повну перемогу над церквою і Конституцією України. Зробити з Львівської області новий Івано-Франківськ, в якому УПЦ повністю знищили ще минулого року. І знаєте, що найбільше розчаровує і засмучує? Те, що про це ніхто не говорить, ніхто не намагається завадити цьому страшному злочину. Ми вже не кажемо про політиків, ЗМІ чи якихось іноземців. Навіть всередині нашої церкви, на жаль, якась тиша. Це може здатися нереальним, але, на жаль, ми поки що не бачили реакції на це варварство. Навіть від самої Львівської єпархії УПЦ. Можливо, ви виправите нас у коментарях, якщо ми помиляємося, ми будемо раді помилятися. Голос церкви потрібен. І ми смиренно звертаємо увагу високопреосвященного владики, що саме його голос дуже потрібен зараз парафіянам. І всій нашій церкві, аби знати, що єпархія жива, єдина і бореться. Наразі ми бачимо голос владики Філарета під нещодавнім посланням до РПЦ на захист митрополита Іларіона та анексованих єпархій УПЦ. Ми зі стриманим позитивом сприйняли цю заяву. Чому зі стриманим? Бо мовчання про внутрішні та зовнішні жахи було досить тривалим. Але слава Богу за все, ми вважаємо, що такі сміливі і принципові заяви не менш потрібні на Заході, ніж на Сході. На відміну від РПЦ, віддаленої від нас фронтом та кордоном, погром Львівської єпархії відбувається тут, поряд, у нашому українському правовому полі. Тому нам здається, навіть чисто технічних можливостей впливати на події тут, з боку нашого вищого духовенства, значно більше, ніж на окупованих територіях. Ми наголошуємо, Івано-Франківська єпархія знищена і Львівська єпархія зараз на черзі. Далі прийде час Тернопільської, і голос церкви для православних Галичини зараз дуже важливий. Хто, як не її архієреї, повинен стати на захист братів і сестер, підставити плече тим, у кого майже не залишилося надії. Ми закликаємо вас, шановні архієреї, не мовчати і цього разу. А вас, дорогі брати і сестри, закликаємо ділитися цим відео, розповсюджуйте правду. Ставайте на захист православних жителів Львівщини, хоча б інформаційно. Окремо звертаємося до вірних УПЦ Львова та області. Ваша біль наша спільна, як і захист ваших прав. Ми просимо вас не мовчати, записувати відеозвернення та писати листи до українського омбудсмена з прав людини Дмитра Лубінця, розповідати йому про пряме порушення своїх прав, адже його прямий обов'язок розглядати такі ситуації. Обов'язково надсилайте ці відео та листи нам.
Ми зробимо так, щоб про них дізналися і в Україні, і в світі. Також у своїх відео звертайтеся до Верховного комісара ООН по правам людини Фолькера Тюрка та Всесвітньої ради церков. Просіть їх про допомогу у захисті вашого права на молитву, на свободу віросповідання та особисту безпеку. На Франківщині дозволили звершити розправу, не врятували наших рідних братів і сестер. Хоча б зараз не дозволимо це зробити на Львівщині.